вісімнадцяте лютого дві тисячі першого року. Дайтона п'ятсот. Головна гонка сезону. Останнє коло. Дейл Ернхардт-старший, інтимідатор, іде на третьому місці. Попереду нього дві машини з його власної команди, одна з яких машина його сина, Дейла-молодшого. Замість того, щоб атакувати, Ернхардт-старший захищається. Він блокує суперників позаду, прикриваючи шлях до перемоги для своєї команди. За кількасот метрів до фінішу відбувається незначний контакт. Його чорний «Chevrolet» з номером три розвертає на швидкості майже триста кілометрів на годину, і він врізається в стіну. Машини його команди фінішували першою та другою. Америка святкувала, але ніхто ще не знав, що за кілька годин лікарі оголосять. Дейл Ернхардт – найвеличніша ікона спорту. Інтимідатор, людина, яка здавалась безсмертною, загинув. Того дня музика в NASCAR замовкла. Спорт втратив не просто свого найкращого гонщика, він втратив свою душу. Але ця жахлива трагедія стала поштовхом до найбільшої революції в історії автоспорту.